Українська церква християн віри Євангельської.
Слава Богу!
Сьогодні протестантизм посідає одне з провідних місць на конфесійній карті Полтавщини, поступаючись лише православ'ю. А церква п'ятидесятників – одна з найчисельніших на цей день протестантських церков у світі.
Церква християн віри Євангельської п'ятидесятників бере свій початок із особливого свята в єврейській культурі П'ятидесятниці. Саме в цей день Дух Святий зійшов на апостолів в Єрусалимі. Вони прийняли Святого Духа з ознакою інших мов. І це стало початком зародження величезного місіонерського руху Церкви Христової. Саме в цей день народилася Церква Ісуса Христа. І звістка про благовістя, про народження, смерть і воскресіння Ісуса Христа почала ширитись по всій Римській імперії. Власне, так вона досягнула і наших країв, і нашого Полтавського краю. Церква християн віри Євангельської є активною в своїй місії, адже основна місія церкви полягає і заснована на великому дорученні Господа нашого Ісуса Христа, а саме: «Ідіть по всьому світу та навчіть всі народи виконувати все, що я заповів вам». Тому благовістя і місіонерство для церкви християн віри Євангельської є основним пріоритетом. Так само церква несе велику працю в духовному просвітництві і, зокрема, у соціальній сфері. Церква християн віри Євангельської багато привносить для духовного просвітництва в школах через християнську етику, в університетах через різні круглі столи і також різні заходи, які мають місце розказати людям про живого воскресшого Ісуса Христа. Є вчитель, і ім'я йому Ісус. Є той, хто поклав основу, на якій ми будуємо. Є той, який названий засновником і звершителем нашої віри, це Син Божий Ісус Христос.
Яке воно життя вірянина? Загальнопротестантська концепція добрих діл гласить: віра без конкретних справ мертва. Тому соціальному служінню в церкві відводиться важливе значення.
Ми живемо в країні, на загал в світі, де є багато нужденних, де є багато людей, які мають різного роду залежності, яких доля склалася, ну, негаразд. Тому церква займається великою працею, щоб допомогти людям малозабезпеченим, людям, які не мають що їсти, пити, одітися, Людям, які сьогодні мають різного роду залежності. Але церква через проповідь Слова Божого, через молитви за людей, через душопікунство, вона приймає велику і посильну участь в тому, щоб допомогти людям через віру в Ісуса Христа звільнитися від тої чи іншої гріховної звички.
І ми просипаємося, буває грустновато, буває радосно, но ми склоняємося перед Господом, і ми починаємо день з благодарності Богу. Ну, правда, ми проявляємо віру, ми ростемо в цих добродетелях.
Ідея обраності у п'ятдесятництві має особливий етичний зміст. Ти обраний, отже, повинен бути взірцем для інших. Хрещена духом людина стає духовно багатою, мудрою, наділеною багатьма чеснотами.
Церква християн віри євангельської, вона, очевидно, має сьогодні неабиякий посил для суспільства, чи молодого покоління, чи старшого покоління, що через Ісуса Христа кожна людина, вона може і має бути примирена з Богом, отримати прощення гріхів і разом з тим отримати новий зміст у житті, отримати правильну ціль у житті, щоб на протязі земного життя людини вона жила осмислено, щасливо і благословенно. Тому церква покликана принести для людей надію, яка в Ісусі Христі.
Пусть наше сердце будет не только во время песнопения, а всегда благодарно Ему.